Добрий день. На 81-му позачергову сесію виноситься на комісію два питання. Комісія засідання постійної Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Перше і друге питання доповідач, начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич. Перше питання виноситься про затвердження програми профілактики злочинності та правопорушень на 21-25 роки в новій редакції.
Доброго дня, присутні. На минулій сесії було депутатське доручення, точніше протокольне доручення щодо опрацювання пункту програми по влаштуванню камер, облаштуванню камер на дорогах громади. Відповідно, там, ну, як на мою думку, це чисто технічна правка, тому що були автошляхи району та області в програмі у нас раніше писалося. Зараз здійснення ефективного моніторингу транспортних потоків громади шляхом встановлення та обслуговування систем відеоспостереження. Це пункт перший розділу другого плану даної цієї програми. Ну, якщо забігаючи наперед, скажу, що на 82-гу сесію, скоріш за все, буде виноситися внесення змін в програму на 26-28 роки, тому що була розмова з керівником громади і є пропозиція внести такий пункт щодо встановлення камер відеоспостереження на адміністративних будинках громади. Але це буде вноситися пункт в розділ 3 забезпечення громадського порядку та безпеки в громаді, ну, даний пункт програми. А тут тільки така правка щодо встановлення камер на території доріг громади.
Зрозуміло. Питання. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу на розширення території діяльності органу самоорганізації населення вуличний комітет «Джерело ланів».
Звернувся керівник вуличного комітету «Джерело Ланів» Михайло Лазарчук з листом до сільського голови з проханням надати дозвіл на розширення території діяльності. До своєї заяви додав протокол зборів ОСН «Джерело Ланів», протокол, яким підтримана дана ініціатива, а також протокол жителів загальних зборів за місцем проживання іншої частини, тієї частини ланів, яка хоче доєднатися. Протокол тут є, прошитий, з підписами осіб, хто був зареєстрований. Дані збори вів пан Ігор, наскільки я розумію. Тобто є така ініціатива, виноситься на розгляд сесії.
Зрозуміло. Питання. Голосуємо. Сабодах.
За.
Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Дякуємо за увагу.